Вітаю всіх любителів ківі на нашому каналі. Сьогодні 26 жовтня 2024 року, і ми спробуємо порівняти плоди ківі, магазинні та свої, причому максимально об'єктивно. Перед нами різні три сорти ківі. Оце мега ківі, іранський, так, по крайній мірі, писало на ящику в АТБ. А це два сорти моїх власних, з моїх ліан. Бачимо візуально, одразу бачимо, що оці наші плоди, вони є меншими за розмірами із магазинними, від магазинних. Але це, одразу скажу, що це середні плоди, не найбільші. Нехай буде так. Магазинні майже всі стандартні, великі і досить гарні. Також вони трохи відрізняються тим, що оці магазинні, вони менш опушені, а ці мають таку поверхню ось ворсисту. І для того, щоб оцінити або спробувати оцінити наші плоди, нам потрібно ножик, ось він перед нами, рефрактометр, штангенциркуль і вага електронна. Ну, якщо просто сказати за смак, то я, звичайно, одразу почну хвалити свої плоди, і це буде тоді вже нечесно. Тому давайте ми їх всіх поміряємо, зважимо і визначимо цукристість. Коли в Україні у нас купують фрукти чи ягоди, то майже постійно спочатку вибирають великі, а потім ще й питають, чи це солодкі, чи не солодкі. Але потрібно всім великі і солодкі плоди. Це стосується і яблук, і хурми, і ківі, і полуниці, і так далі. Ну, давайте поміряємо наші плоди і зважимо їх. Ось спочатку у нас є ківі з АТБ, мегаківі. Ось він має такі, так, довжина 7,6, і поміряємо, скажімо так, його поперек на 5,6 сантиметрів. Ось наш, наприклад, такий плід 6,2 на 4,3. Ось такий плід 6,5. Майже повністю циліндричний на 4. І давайте їх зважимо. Ось є вага. Трохи далі поставимо. Так, ось такий плід. 137 грамів. Магазинний. Ось наш такий плід невеличкий. 54,3. Ось такий плід. 67. Ну, одразу можна сказати, що за першим критерієм, тобто за розміром, виграють, звичайно, магазинні оці іранські ківі. Але давайте тоді все-таки для справедливості поміряємо їхню цукристість. Розріжемо кожен плід, капаємо краплю соку на скельце рефрактометра і спробуємо подивитися результат. Я розріжу. Ось така серединка. Такі чудові. Бачимо плоди стиглі, соковиті. Це буде такий у нас плід, також дуже стиглий, гарний. Бачимо, що у всіх плодах є багато насіння, тобто вони добре запилені. І ось такий плід. Порозрізаємо їх, капнемо крапельку соку на рефрактометр і подивимося на результат. Так ось, рефрактометром поміряли цукристість, і оцей магазинний іранський нам показав найменшу цукристість, так як я і думав. Він показав всього там біля 14, а оці зеленоплідні нам показали 19-20, хоча вони менше дозарювалися, ніж цей. Цей був куплений більше тижня тому, а ці простояли всього 3 дні. І бачимо, що їм би, може, ще можна декілька днів полежати. Але вони і так вже будуть смачні і солодкі. Так ось, за цим критерієм, тобто за солодкостю плодів, вони, наші звичайні власні плоди, виграють. І для мене є ще один немало важливий аргумент. На рахунок магазинних плодів я не впевнений, що вони нічим не оброблялися для того, щоб подовше зберігатися і не псуватися. А в своїх я впевнений на 100%. Тому ми вдома завжди їмо наші плоди тільки з шкіркою. Кажуть, що там теж є багато чого корисного, а в магазині обов'язково потрібно, звичайно, чистити. А як ви будете їсти плоди і які ви будете купляти, це, звичайно, ваша справа. А ми маємо те, що маємо. Залишайтеся на нашому каналі, підписуйтеся. На все добре.